Захід країни. Рівне, Тернопіль, Хмельницька, Чернігівська, Волинь, Закарпаття, Франківськ. Так, ну тут теж вони будуть цілити в основному вночі. Є загроза отруєння повітря або води. І вони будуть, загроза, до речі, для якогось в торгівельного центру. Базар, торгівельний центр, магазини, щось таке. Атаки. Навіть балістикою. Щось вони шукають, вони шукають допомогу, то, що прийшла до військ, для військових. Дуже хитрі підлі удари. Якісь можуть посилати фейкові якісь цілі. Особливо, дивіться, тут показують, що загроза як для областей, так і для центральних частин, наприклад, міст, і так само під загрозою діти. Втрати, можуть бути втрати якогось транспорту, те, що дає нам силу. Ну, літаки, не знаю, що там, танки, якісь автомобілі, тобто те, що дає нам зараз на даний час силу. Знову ж показує страх, страх атаки, загрози для шпиталів, для лікарень. Знову святковий день. Святкові дні треба бути дуже обережним. Пожежі може знищити щось. Пожежа може знищити. Е, може, це може бути якесь місце, де люди зустрічаються. Ну, типа РАЦС, я не знаю. Ну, щось таке, що пов'язано з парами сімейними. І також е, багатоповерхівки, дороги. І знову щось по складам і по воді. Ну, там воно далеко вже, я надіюсь, у них це не збудеться. Так, тепер дивимося схід. Схід країни, Харків. Так, з... переб'ють роботу підприємства, яке займається логістикою. Це може бути, до речі, пошта. Може бути пошта. Буде зупинена робота. Так, які ще є загрози для людей на сході країни на наступному тижні?